Усім привіт! Нещодавно на своєму каналі я опублікувала відео. Зачекайте, у нас знову не той фон. Ні. Ну не знущайтесь. О, здається, те, що треба. Так от, отже, нещодавно на своєму каналі я була опублікувала відео про комп'ютерні ігри мого дитинства, де я вам розповідала про комп'ютерні ігри двохтисячних і у такий спосіб намагалась ввести вас у стан ностальгії. Переглядаючи аналітику даного відео і читаючи ваші коментарі, я дійшла висновку, що це відео вам сподобалось. І тому я вирішила зняти другу частину такого відео. Ну і сформулювати знову такий своєрідний рейтинг. Тому вмощуйтесь зручненько і приємного вам перегляду. На п'ятому місці мого особистого рейтингу гра Family Restaurant. Ціль гри полягає у тому, щоб ресторан став п'ятизірковим і ви змогли його підтримувати. Рівнів тут тридцять п'ять. Необхідно готувати різноманітні страви на швидкість, ну і звичайно ж не забувати про якість. З кожним наступним рівнем кількість страв буде збільшуватись і сам процес приготування буде ставати складнішим. Якщо вони у вас вийдуть хорошими, тоді відвідувачі будуть платити вам більше грошей, і ви з більшою ймовірністю зможете дійти до наступного рівня. Крім цього, вам нададуть можливість придумувати власні кулінарні шедеври, створювати свої власні рецепти, які ви придумаєте. Я вважаю, що це досить таки круто, тому що саме у такий спосіб ви можете дати порив вашій фантазії. На четвертому місці гра «Шлях чаклуна». Якщо ви фанат Гаррі Поттера, то ця гра для вас. Тут ви створюєте свого героя і змагаєтесь з іншими, виконуючи завдання. Ще вам слід покращувати персонажа, вчіться у коледжі магії та в академії, вивчайте різноманітні заклинання, які допоможуть вам у боротьбі з іншими в магічній дуелі. Влаштуйтесь на роботу і підвищуйте свою кваліфікацію, щоб отримувати більшу заробітну платню, на яку ви зможете купувати кращу їжу, одяг, зілля і ще багато чого іншого. Можете підписатись на місцеву газету, щоб бути в курсі всяких корисних штучок, які допоможуть вам у грі. Незважаючи на те, що графіка тут досить таки проста, мене завжди затягував сам ігровий процес, тому що в мені прокидався неабиякий азарт перемогти і бути першою.
Бронзу отримує гра «Чудо ферма». Тут ви граєте за фермера, якому у спадок дістався маленький город, і він хоче перетворити його у процвітаюче фермерське господарство. Вирощуйте фрукти, овочі, троянди, пшеницю, заробляйте гроші, продаючи ваш товар самому, або станьте постачальником, тільки вкладайтесь у термін виконання завдання, тому що воно на час. Придбайте певні виробництва, щоб отримувати молоко, м'ясо, вовну, а згодом їх переробляти у інші корисні товари. На мою думку, ця бізнес-гра дуже хороша тим, що розвиває у вас аналітичне мислення, ну і вчить правильно розпоряджатись бюджетом. Друге місце дістається грі «Шрек два», яка створена за мотивом другої частини мультфільму. Ти граєш за героїв цього мультфільму, шукаєш вихід, збираєш монетки, щоб купувати зілля, які допоможуть тобі краще боротись із своїми ворогами. Ну або ці зілля допоможуть тобі потрапити у потаємні місця. Збираєш плакати про розшук казкових чарівних створінь, і на кожному третьому плакаті тебе будуть відправляти у таке чарівне місце із казки Джек та Бобове стебло, де на час тобі слід зібрати стільки монеток, скільки ти встигнеш. Взагалі, я обожнюю цей мультфільм, і дана гра дає не тільки по-особливому відчути смак пригод, а ще й відчути себе у ролі героїв. І золото дістається грі «Супер корова». Впевнена, що у неї грали багато людей. Відомий лиходій професор Дуріарті втік з в'язниці і накоїв багато всякої біди. До речі, ви ніколи не задумувались, чому всі лихі професори то Дуріарті, то Моріарті? Так от, суперкорова вирушає на допомогу рятувати своїх друзів і побороти цього професора. У цій грі тобі необхідно збирати монетки, шукати скарби і навіть знаходити секрети. Ти проходиш рівні, шукаєш вихід і борешся з іншими тваринами. Для того, щоб поповнити своє здоров'я, тобі необхідно їсти сливи, яблука, запивати все це діло супер-кефіром. Ну, не знаю, як корові, но я не впевнена, що кожен людський шлунок здатен таке витримати. Сама гра, вона не складна, і я більш ніж впевнена, що вона сподобається не лише дітям, а ще й дорослим.
На цьому у мене все. Ось такий от новий рейтинг у мене вийшов. Якщо це відео сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк. Якщо ви не бачили першу частину даного ролика, то ось, будь ласка, переходьте. Я вірю, що це відео вам сподобається. Пишіть мені у коментарях, які комп'ютерні ігри двохтисячних ви колись грали. А на цьому у мене точно все. До зустрічі!